Всім привіт! Дуже часто мені задають запитання, яку кращу форму діяльності відкрити в Польщі. Я вам розповім дві форми, які доступні для українців для ведення бізнесу в Польщі. Перше, це є przedsiębiorca. Przedsiębiorca – це по-нашому підприємець. Фактично ті ж самі умови, що і в Україні. Przedsiębiorca відкривається на одну особу. Тут от по законодавству відразу він мусить сплачувати ЗУС за себе, це є порядка 1500 злотих. І наскільки я пам'ятаю, оподаткування це є 18%. Прибутково 18%. Крім того, ще є один там такий великий мінус. Przedsiębiorca відповідає повністю своїм майном за всі фінансові справи, які він провадить тут і в Польщі. А ми зараз ще розглянемо другий, це є реєстрація якби по-українськи товариство з обмеженою відповідальністю, по-польськи це є спулка. Спулка мусить бути відкрита з двома партнерами. Достатньо для відкриття спулки це українського паспорта і зареєстрований підпис електронічний або підпис зауфаний. І тоді спулка відкривається дуже швидко на протязі там декількох днів. Якому буде цікаво, можете написати, я вам можу допомогти в даному питанні, проконсультувати і допомогти відкритті спулки. Чим добре відкриття ще спулки? Перше, спулка відповідає фінансовим майном тільки тим, що є закладено як капітал закладовий. Мінімальний капітал закладовий 5 тисяч злотих. Тобто спулка буде відповідати тільки 5 тисяч злотих капіталом закладовим. І все. Далі. Відразу з відкриття спулки ви не зобов'язані, не мусите платити жодних податків, поки ви не робите якусь діяльність. Якщо ви відкрили спулку і півроку абсолютно не робите нічого, то абсолютно не платите жодних податків. Ні, як то кажуть, ні злотувки. Єдине, що мусите, це є повна księgowość, єдине оплачувати свою бухгалтерку, бухгалтерку księgowу, яка коштує в Польщі, це є мінімально від 300 злотих. Якщо так само буде цікаво, так само можу вам дати контакти.
І ще чим дуже зручна спулка, якщо ви в майбутньому захочете розвиватися, добрати якихось партнерів, тобто партнерів з грошима, які будуть інвестувати в ваш бізнес, розвиватися і так далі, ви так само можете продавати частку своєї спулки. Продавши частку своєї спулки, тим самим ви так само ну, якби приводите кошти в свою фірму і можете розвиватись. Будучи przedsiębiorcą, ви не маєте можливість поділитися своїм бізнесом будь-з ким. Вот такі короткі, вам така коротка інформація стосовно яку ж форму діяльності відкривати в Польщі. Це przedsiębiorca чи спулка. На мій погляд, це, як ви зрозуміли, це саме найкраще, це відкрити свою спулку ЗО і робити, тим більше, що є це і вже як та юридична форма, не як особа правна. Так що всім пока.